Всім вітання! Приїхала мені отака посилка з дисочками для PlayStation три. Щас я розпакую цю посилочку і будемо дивитися, що ж мені прийшло. Так, і перший дисочок, який я бачу, це в нас BlazBlue. Це анімушний файтинг. Колись давно грав цю саму гру, ну як ту саму, для P S P версію. То мені сподобалось. А це я бачу був в продажі для PlayStation три. Думаю, куплю, гляну, що там, як там. Так. Ну, дисочок в гарному стані. Мануали. Вся ця канітель. М. Ну, код камера не фокусує. Код уже, думаю, использований, так що смисла його ховати немає. Так, що ж, положимо його тут. Йдемо далі. І тут. Ого! Devil May Cry чотири. Це гра, заради якої я, коротше, і купляв ці дисочки. Японська версія. Блін, круто. Отак, відкриваємо. Ммм, бля. Шикардос. А ну. Не коцаний дисочок, нічого. Блін. Це, народ, тупо імба. Мануал. Неро, Кірія, Кредо, Данте. О, так. Блін, ну появився повод перепройти Devil May Cry чотири. <laughs> Ще тут у нас є. Угу. Блін, круто. О, реклама God of War два. Стоп. Це PlayStation два. Ем, я не знаю, як воно тут оказалось, чи це тут так і треба. Басара два, теж для PlayStation два. Не знаю, це мається бути в комплекті чи ні. Ну, хай буде. Хай буде. Так, поки місце відкладаємо. Блін, ну дуже крутий дисочок. Так, і наступний дисочок в нашому списку це Atelier Totori. Блін. Взяв я цей дисочок тупо для колекції в поли... на поличку, щоб було гарно. Аніметянка займається не дуже хорошими ділами. Так, мануальчики. Ну, це розглядати я не бачу сенсу. А дисочок, подивіться його стан. Трошки пильний, нічого страшного. Ну, я пограю <laughs> теж в цю гру. Так, чисто для інтересу. Так, що у нас наступне? Опана. Якудза три. <laughs> Ну, це вже. Це вже підгон. Бонус плюс від пана Джейка.
Да. <laughs> Тут повний комплект, бачу. Зробили мені такий підгон. Третя частина. Я <clears throat> там далі побачите, взяв собі п'яту. І мені положили третю. Блін, ну. Дякую за такий підгон. Неочікувано. І. Йома. У нас ще один підгон. Якуза чотири. Це, я так поняв, пан Джейк вирішив мені дати третю, четверту частину до моєї п'ятої, яку я собі взяв. Ну, дуже, дуже вам вдячний, пане Джейку. Це також повний комплект. Мануал дуже жирний. Здоровий такий. Блін. Зараз перевірю дисочок. Він в якійсь пилючки, може, бачите, вам, да, вам видно. Хм. Ну, я його протру, саме собою. Блін. Ну, не очікував я таке, це точно. І останній дисочок цієї посилочки, це у нас Якудза п'ять. Цю якудзу я собі вже придбав. Угу. Також мануал теж жирний. Хм. Гарно виглядає. Я Якудзу ніколи не грав. Ну, я не знаю, якось пройшла ця гра мимо мене. А це бачу, продається дисочки, думаю, треба взяти та попробувати, що ж воно там таке. Як кажуть, це G T A тільки в світі Японії. Так що подивимося, як воно і що воно там. Так, а на цьому перша посилочка закінчилась. Е, мені їде друга посилочка. Я в не відео це все скомбіную, щоб не вийшло відео на пару минут. Так що не переключайтесь, зараз все буде. Так, приїхала чергова посилочка. А посилочка на цей раз від кого? Правильно, від пана Щерби Стікерса. Зараз я його розпакую і глянемо, що ж тут всередині. Так, розпакував я посилочку, <laughs> напакував, дай Боже. І перше, що мені попадається в руки, це в нас от такий дисочок. Ні, це не God of War, це просто я попросив розпечатати мені обкладинку. І так, що ж ми бачимо? Це в нас Monster Hunter два. Дисочок в нормальному стані, мануал.
Мануал, ну, в ідеальному стані. Гарний. Але тут є мінус. Тут зламане кріплення для U M D диска. І пук-пук-пук-пук-пук. Таке з коробочкою. Але я знаю про ці дефекти, так що нічого страшного. Так, а ну-ка, я зараз зніму обкладинку. Ну, як я в нього і попросив. Шикарна просто обкладинка. Якраз не для дисочка. У мене просто Enhanced Edition обкладинка. Але вона мені не дуже подобається, тому я попросив зробити таку. Так, і тут у нас ще обкладинка є для Burnout. Burnout Legend. Також попросив зробити, тому що моя обкладинка, ну, не в дуже гарному стані. А тут якраз, якраз все ідеально. Так, це ми відкладаємо. Так, і наступний у нас дисочок. Опа. Я не знаю, якщо чесно, що це за гра. Щось типу Monster Hunter, тільки з котятами. <laughs> Ну це таке. Оп. Піу. Тоді викину. Так, мануал. М. Мануал як мануал. В гарному стані. Дисочок. Ну, дисочок у нас добрезний. Трошки він грязнуватий, але то нічого страшного. Так, а що тут з коробочкою? Тут також зламане кріплення, але коробочка закривається. Тому добре. Продовжуємо. І в нас <laughs> опять Monster Hunter. Третій. Відкриваємо. Ніфіга собі. І наскільки я знаю, тут <laughs> не должно бути дисочка, це підгон. Підгон. Так. Дисочок, та, в принципі, нормальний. Кейсик сам просто побачив трошечки життя, а сам диск ідеальний. О, так вже получше. Щас я гляну, що це за гра. Ну, <laughs> тяночки. Мені підігнали тяночок. Хм, прикольно. Тум-тум-тум. Це, напевно, якась новела. М, Не знаю, не знаю. Ну так, як я й казав, це новела. Нічого не понятно, нічого не ясно, але круто. Дякую, пане Щербо, за підгон. В колекцію мені якраз те, що треба. Так, і останній дисочок, який у нас залишився з цієї посилочки, це в нас Tales of World три.
Та-там. Оу. Коробочка тут з нюансом. Закривається. Мануала немає. Але то таке. Кріплення на місці. Ну, піде. Так. Дисочок бруднуватий, але нічого, протру. І якраз піде мені в колекцію. Tiles Off. Так, ну на цьому все. Посилочка закінчилась. Отримав приємні бонуси в вигляді обкладинок та от такого дисочка з, <laughs> з японською новелою. Але крутою новелою, напевно, я не знаю. <laughs> Там глянем. Так що що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або не вподобайки. <laughs> Як завжди я кажу, як вам хочеться. Думаю, скоро буде ще одне відео. Так що давайте, до зустрічі. Пока-пока.